Ask questions uh, which you can see uh, on the screen of your computers. Plus, you can use your books.
Robimy również to samo ćwiczenie, tylko e, przetłumaczcie proszę na język polski, e, najpierw w języku angielskim, a potem to samo w języku polskim.
Це урок в одинадцятому класі, де поглиблено вивчають англійську та польську мови. В класі двадцять чотири учні, вони майбутні перекладачі, лінгвісти, журналісти, каже учениця Яна.
Планую стати філологом англійської мови, а також по сумісництву польської. Ми вивчаємо більше англійську та польську, але ми менше вивчаємо точні науки, такі як хімію, фізику, біологію. Натомість в нас є курс природничі науки, який мені доволі подобається, тому що я не повинна розконцентровуватись на різні предмети.
Завдання старшої профільної школи – забезпечити старшокласників знаннями, які відповідають майбутній професії, говорить директор ліцею Олександр Романюк. Тому в десятих та одинадцятих класах поглиблено вивчають профпредмети.
Є чиста англійська мова, клас, в якому є, вивчається англійська мова від восьми до одинадцяти годин в тиждень англійської мови. Є другий клас, є українська мова поглиблено і, і англійська мова. шість годин англійської плюс вісім годин української мови. Є англійська мова плюс географія, трішки нестандартне рішення, але є запит. Ще один напрямок, який досить такий сучасний, це технологічний або STEM, як на нього кажуть, де йде поглиблене вивчення інформатики, від шести годин в тиждень інформатики, плюс підсилено математики і плюс поглиблене вивчення англійської мови. Замінили в гуманітарних класах фізику, біологію, географію і хімію одним інтегрованим курсом природничим.
Також у ліцеї є класи фізико-математичного та хіміко-технологічного профілів. До практичного заняття з хімії готується Андрій.
Десь в класі сьомому я взагалі не знав, на кого я хочу бути. Я щось хотів бути більш таким у сфері типу бізнесу, але потім почалась хімія, я зустрів Наталію Олександрівну, наш, нашу вчителька з хімії, і е, ну, якось мені почала легко вдаватися хімія, і я вирішив, що все-таки я буду йти в медичний якийсь, тому що в мене ще батьки е, медики, завдяки хімії і математика, е, ну, е, більше балів.
У мене є десятий Х, дуже потужний клас набрався, і є одинадцятий Х. І от ті діти з одинадцятого Х, які хочуть трошки знати більше, десь пропустили щось в десятому класі, а мають можливість прийти в десятий клас на урок, вони приходять в десятий клас на урок. Крім того, що вони мають шість годин своїх на тиждень.
А це історико-правничий клас. Міжнародне право тут викладають англійською.
I recall the comfort of
Uh,
Угу, пропускаємо.
of uh, downstairs and uh, how the faint sounds uh, of their voices used to send me to sleep almost immediately.
Вчитель географії Дмитро Рипич показує метеорологічний майданчик, де учні навчаються спостерігати за погодою.
Дитина, яка вивчає географію, в майбутньому може стати екологом, працівником земельного відділу, землеміром, геодезистом і так далі. Логістикою може займатися, може займатися, ну, власне, педагогічною діяльністю. Набагато простіше і легше як для педагога, так і для учня, тому що більше усвідомленості, діти розуміють, для чого їм це, вони розуміють, чому вони тут знаходяться, чому вони вивчають цей предмет, що їх очікує, і, власне, одразу співставляють вивчення певних предметів своєю майбутньою діяльністю, майбутньою професією.
Зі слів директора Олександра Романюка, зараз у ліцеї є триста сімдесят п'ять учнів десятих та одинадцятих класів різного профільного спрямування. Є також сьомі, восьмі та дев'яті класи. Їх випускники після дев'ятого класу за бажанням можуть вступити до старшої профільної школи. Загалом реформа нової української школи в повному обсязі для старшокласників запрацює з першого вересня дві тисячі двадцять сьомого року, передбачаючи перехід на дванадцятирічну систему освіти з поділом на десяті, одинадцяті та дванадцяті класи. Такі навчальні заклади називатимуться академічними ліцеями, розповіла начальниця обласного управління освіти і науки Наталія Матвіюк. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.